Вітаю, дівчат! Сьогодні зробила зранку килимочок з незвичної, нетипової для себе пряжі. Тут поєднано декілька видів, поступово розповідаю. Ви ж знаєте, у мене головна мета, щоб килимочок був тепленький і м'якенький. Для цього намагаюсь міксувати ниточку так, щоб вона була щільна і давала, ну, ці властивості, і тепло, да, і м'якість. І от сьогодні я стала перед задачею, у мене було два моточка маленьких на залишках, дівчата хтось прислав, текстильної пряжі. Я ще з нею не працювала. Першу я взяла ось таку блакитну, спеціально ще наховала хвостики, да, щоб вам показати. Я впевнена, що ви всі з нею знайомі, це тільки я вперше взяла в руки, але дивіться, вона доволі щільна, така прям, мені взагалі нагадала оцю стрічечку, якою ми підшиваємо одяг. Да? До неї я додала, я, ну, в руках вона така собі м'якенька, але коли її виплітаєш, вона стає доволі цупка і щільна. Для теплоти, розуміючи, що це текстиль у будь-якому разі, я додала вовну, сто відсотків вовну, ниточку. Чудово вона поєдналася в плані. Єдиний момент, коли порвалось, це на моменті затягування оцього першого кільця. Далі вона себе не підвела до кінця, все чудово витримала. Не пошкодувала я. Але ви бачите, по-перше, от я зараз візьму, покажу, секунду. По-перше, працювала я гачком, як завжди, сімочкою, да? Але якщо я покладу зараз ось так, звичайний свій килимок і ось цей, я сподіваюся, ви бачите, що висота кожного ряда при однаковому способі в'язки різна. Ну і загальний килимок, він має однакову висоту, але тут пров'язано десять прибавочок, а тут вісім. Да? Тому висота петлі вища, хоча гачок той самий. Далі, коли ця ниточка закінчилася, у мене була ще там коричнева. Коричневий, якщо ви, от я навмисне навожу, максимально наближаю, подивитесь, видно, що він іншої структури і фактури. Ось трошечки, знову ж таки, краєчок, можна побачити, що він більш м'який, еластичний, нагадує, знаєте, такий Гольф, светрик м'якенький. І сама нитка себе, ну, як трикотаж, да? Сама нитка себе повела трошки по-іншому. Бачите, вона дає порівняно з блакитною більший е, проміжок між петелечками. Такий, якщо я підкладу руку отак під низ, ну, зараз, то ви будете, ось бачите, її. Тут, в цій частині, ви нічого не побачите. Ця частина трошечки м'якша, але все одно досить цупка. І в роботі, в принципі, нормально. Не можу я поскаржитись, я вже звикла протягувати будь-яку товщину, але з, в порівнянні з синім тут мені було комфортніше. Знову ж таки, залишила вовну для тепла, але що оця частинка прям м'яка, сказати абсолютно не можу. Воно доволі з часом тканинка, можливо, розм'як, пом'якшиться, розійдеться і буде комфортніше. Одразу ні. А коли я доходила до кінця нитки, я розуміла, що треба буде далі продовжувати звичайною пряжею, і я е, ну, в голові собі намагалася вигадати кількість поєднань ниток, да, щоб вийти на оцю товщину, яку задали нам текстильні нитки на виробі. А потім я пригадала, що влітку я купила в секонді невеличкий пледик з отакої рожевої. А тут знову треба, зараз зробимо коригування кольору, да? А, з такої ось рожевої ниточки був пледик, невеличкий абсолютно, і я його випрала, розпустила і намагалася зв'язати просто з ним, з ним е- килимочок там на початку чи якось, і в мене не виходило нічого, нитка не слухалась, не хотіла. Зараз чи я вже така майстриня класна, чи я не знаю чому, але послухалась мене пряжа і отут от чудово лягла. Був величезний моток, хто пам'ятає, я показувала. В результаті пров'язування його вистачило на два повних кола. Але я розуміла, що мені цього трошки недостатньо і не подобається мені, щоб саме цією ниткою закінчувався килимок. Ця нитка вже м'яка, вона як вата така, знаєте, але дуже щільна, що мені, в принципі, подобається. А я пригадала, що є у мене ще одна цікава пряжа, теж залишки з попередніх, ще минулорічних закупівель мені дівчина дарувала декілька моточків ось таких е- ну, я не знаю, як навіть назвати, стрічка з такими помпончиками. Да? І просто вплітати її, в принципі, не дуже зручно. Килимки оті всілякі теж не мали сенсу, тому я спробувала взяти їх тут. От тут, от те, що ви бачите, це два ряди. Два ряди, залишена, знову ж таки, нитка вовняна, і я додала наш мафін, той, який А Т Б, да, сто відсотків який акриловий, м'якенький теж. І він, в принципі, ліг в основу. Ось він, ви його скрізь можете бачити в е, наявності в кожній петельці. Да? Е, і ось що виходить. Єдине, через різну фактурність і ще не заховані всілякі хвостики, краєчки, він ще не вирівнявся повністю, тому що нитка різна і вона хоче, ну, як трошки підніматися. Але в використанні він абсолютно себе виправдає, я впевнена в цьому. І дивіться, він важкий за рахунок цієї середньої пряжі. Потім порівняємо вагу, але я впевнена, що він буде важчий за стандартні килимочки. І дивіться, оці помпончики при вив'язуванні накиду і протягуванні утворили ось такі стовпчики. В принципі, мені подобається. Тут не видно стандартних оцих переплетень закручувань, да, як на інших, але вони, ну, такі от стоять на своєму місці і, в принципі, гармонійно виглядають. У мене залишився невеличкий шматочок такої нитки, менше одного моточка, десь іще зробиться якась така історія. Але поки ось маємо такий килимочок. Тепер, коли ви його бачите ось так повністю, да, я можу вам зробити накладання і показати, що вони фактично один в один в розмірі, але різна абсолютно щільність. Ну, я сподіваюся, решту моментів видно. Да? От зараз я вам ще покажу. Дивіться, коли я цей килимочок складаю, ну ось так він виглядає. А поряд зараз покладемо в складеному вигляді ось цей. Згорнула.
Поклала і ось порівнюємо. Ну, я не можу сказати, цей щільніше прилягає, да? Цей залишається більш таким відкритим. Але, але це його не псує. Таких більше килимочків не буде, немає у мене більше таких, такої пряжі. Він за рахунок текстильної нитки теж має бути теплим. По можливості додала вовну скрізь, да, щоб не був він прям такий. Але навіть якщо він ляже десь під ноги на підлогу, ну, не лише сидіти, це не є погано, це нормальний варіант. Але ці мені звичніші. Ось такий досвід. Дякую, що подивились. Буде щось цікавеньке, обов'язково покажу.